Для вас дарувати свої вокальні таланти, нашу прекрасну гостю і добру подругу колективу Подих весни це Валерія Поліщук, учасниця проекту Голос країни, ваші оплески. А, та Христина Шельо, які подарують вам прекрасну пісню Lest Christmas, ваші опски! Ційним партнером та спонсором подарунків сьогоднішнього концерту ТЗО Ексклюзив. Це французька професійна косметика для волосся суб, Субтіл. Подарує вашому голосі гарний та здоровий вигляд. І подарунки вручає представник компанії пан Роман Кравцов. Ваші обовский. Маємо не тільки могальні, але й такі гарні подарунки. І я з приємністю запрошую. І ми продовжуємо вас тішити своїми подарунками і зірковими гостями. І з приємністю і під ваші обласки На сцену запрошується Олена Корнієва, фіналістка національного відбору Євробачення, зірка телевізійних проєктів Шоу Номердин, народна зірка та солістка заслуженого академічного оркестру, оркестру Збройних сил України. Ваші обласки. Настрою подих весни це надзвичайно чудово, тому що не всі ми очікуємо на весну після важкої зими. І ці чудові діти Ганна Михайлівна Кривута, які я дуже вдячна за запрошення сьогодні взяти в участь у цьому чудовому концерті, я хочу вам сказати, батьки, у вас надзвичайно ви ці чудові діти. Я бажаю, що подих весни розширювався, гаструлював, завойовував багато нагород. Їздив по фестивалях, і що про них дізналося якомога більше людей. Дякую вам. І прийде буде христий, а нехай мене навіть свої роботи, проблеми, нехай дій. все буде добре у вас. Але ми підготували для вас номер. Спеціально для вас пісня на різ національного вибору його бачення. Вайден цей любай. Я і.